Друзі, всім привіт. Зараз мінус 5, а вже не хочеться виходити з дому. Еле себе заставив вийти за хлібом. Рішив посад, я тут не був. З літа місяця, літом останній раз був. Половчанський посад. Пішов пішим ходом. Ну, не знаю. Зараз куплю хліб. Може, гляну на пару позицій акцій. Коня не брав. Кстати, тут акції так само, бачите, так само з понеділка, як і в Велмарті. Кстати, кетчуп я вже урвав. Тільки зараз лагідний, а я по 22 з чим-то в посаді на прошлой неделе взяв этот, до шашлика. Ще 31 рік посаду виповнився, чи 21 рік. Я не знаю, у нас він в Полтаві. У нас він в Полтаві, ось, бачите, є 22,80 до шашлику, але я його вже взяв. Так, камеру буду так, щоб трошки була вниз, щоб менше смущати продавців. Це якась їхня випічка. Ух ти, може взяти. 400 грам, батон домашній. Батон домашній. Сейчас гляну, чи є тут Київ хліб. Ну, не бачу. Не бачу, не бачу, не бачу. Короче. Так, ладно, друзі, давайте. Може, багет взяти.
Я не знаю, важить надо. Та ні. Короче, 400 грам. 16,70 ще теплий. Вот, блін, може, надо було корзину. 50. Щось я ще хотів глянути. Гаврюша. Що за Гаврюша? Гаврюша. Гаврюшу розібрала. Мороженое щось хочеться. Ну тут по акції, походу, нема. Щас мороженое, щось я там дивився, на сайт заходив. Їхнє приложення щось не працює ніфіга. Надо колись отаке Баунті попробувати, или Твікс, или Марс. Модняве таке мороженое. Як буде по акції. А, це Мілка Дід Мороз. Так, 34. 34 манюпусінький, а здоровий. А, це Миколай, Святий Миколай. 75 гривень 100 грам. А чо Мілка така дорога? 142 гривні. Интересно, интересно. Знаю одне, що тут пиво, кажи, по акції. А, і мівіна ось по червончику. Якщо хто бажа по червончику в посаді мівіна. У мене ще старі запаси валяються.
Ото ж вона й радується ходить.
Чайка.
Зависла. Ото що вона і всім і позичає, і всім все роздає, і
Ось. Кого цікаво, в посаді 36,50 Стелла Артуа. Так, ладно, друзі. А ну чіпсики не по акції. Ну це по 47 гривень 120 грам. Блін, це дорого. Це дуже дорого. Вау, це бутилочка, баночка, то есть. О! Та й літрушка. Щось дорого.
Кстати, пішли глянемо варенички. 36,50. Так, давайте, друзі, глянемо варенички. А от делікатеси. Тоже пишуть за 100 грам, щоб ви понімали. За 100 грам, якщо що. Форель 65,99. Я тільки дивлюсь на цю форель, ніколи не покупаю. Ціле состояние. Тут чорту голову злома ціна. Скільки цін? Тому що великий асортимент. Так, а де варенички? Не можу. М'ясило. А ну почем зараз м'ясо? На відбивну свинячу 172. Дешевше, ніж на базарі, ну не таке красиве. Ну, яйця везде, ви поняли, дорогі. Такі невеличкі. Саме дешевше, мабуть, зараз 6 гривень за яйце, 6 копійками. Щось я трошки не поняв юмора. А що це? Воно олійка по 57,90. Кого цікавить? Олейна. Вже скільки продавців? А що це по 8,50? Морозова парада, біле. Попробуйте її тут знайти ще. Ладно, воно мене не цікаво. Я не пойму, що вареників не видно. Що не видно вареничків? Сметана є, вареничків нема. Це пельмені, а ось вареники. Ну що то? Що одна позиція, а ні, от ще якісь. Три медведі нема, мішутки немає. Коротше, те, що ми полюбляємо. Так, а по чому я їла в упаковках? Це для общого. Сира нема, вже доїв сир.
Тоже весь сир указано. Весь сир указано за 100 грам. Дождусь акції. Завтра середа. Ух ти. Ням-ням, да? Це в нас бікон чи що це? Грудинка, свинина, панчета, сирокопчена. Така виглядає красиво. Вона по акції за полтинничок. Упаковочка. Коротше, завтра середа, будуть акції в АТБ. Там, можливо, буде якийсь сир твердий, твердих сортів. Тому що от ці банки вже подкумарили. Ну, якщо виходу не буде, треба буде баночку взяти. Ну, таке я люблю, кстати, моцарелла такого типажа. Тільки раніше було воно щось побільше. Так. 72 гривні, саме дешевше. Ось якісь по 92 гривні. Ладно, окей. О, є чумачок в таких упаковках появився 67%. 320 грам. Одне, що треба тут постійно закривати, потім чипс, щоб він не вивалився. А так прикольно. Варіант. Ми такі беремо, кстати. Ну, в такому дизайні не бачив. Дорога сметанка. Сметанка дорога. Що це у нас ось сахар дешевий, да? Ого, 2 кілограми. 59 2 кілограма. Кілограм 29,50. Ну, у нас сахара вроде хватало. В АТБ по акції 32. Значить, тут дешевше. Кстати, я це і білий хоч хліб купив. Хліб білий. Та свіженький попробуємо, завтра щось куплю. Бо вже кавказький теж часто їсти надоїдав. Так, це всякі орешки, всякі сушені хренотені. Так, це у нас розпродажа, да?
Уценка. Дивіться, помідорчики за 51 можна мінус 30%. А, капустинку. Мені треба маленьку, ну тут варіант можна половинку. Ну щось, скільки капуста, 27,40. Може, зайду на базарчик уже без вас. Кстати, нутелла, здорова баняра, 283 гривні. Так хочеться нутелли. Ну, Аня казала, там хімії куча, типу пальмова олія, чи то мені почулось. Така ціна, що вроде пальмової олії не должно пахнуть. Ага. Мілка десь по акції 174. Не на АТБ по акції сейчас мілка, а так 204. Ого. Ой, блін, яка черга. Цибуля, цибуля, цибуля. Блін, черга. А це за буханки хліба скільки стоять? Ну, 400 грам. Все-таки за... Що я 300 купляю почти що за таку ціну. В АТБ не хочу пертись. Що тут? Кстати, тут всякі печенюшки. Такі, як в хуторки я беру, може, є. Щось по акції. Окей. 156. Що всі так гребуть, що така очередь? Я не пойму. Я не пойму, почему такая очередь. Черга дуже здорова. О, щас кофійок глянуть для зрівнення. А, тут така маленька пачечка. Вон. Амбасадор. Несквік. Несквік, Несквік. Несквік.
Так, 169 ось ромашка, бо вже я бачив 200 десь пару містах. В самому Рошені, наверное, 200 без акцій. І ще десь я бачив до 200. Блін, як не хочеться із-за хліба стоять. Ну що, друзі, тут одне бухлішко. Хімія. Ой, тут такий запах, не хочеться присутствовать. Не, жизнь, не буду тут. О, мыльца. Но я мылец по 9 гривен уже набрал до туалета. В тогда, кажись. Дешевманский. Мусорні пакетики. Тут, кстати, освітлення гарне.
Може, це нові вже технології дали 2 года назад.
Бачите, який пропітався свіжачок. Ой, Мілка 67. А по акції 46. ВТБ. Так, друзі, не забудьте підписатися. У нас трошки осталося до 3000, там 15 підписників і буде 3000. Може, хтось дивиться, забувся підписатися. Ставте лайки, пишіть коменти. Желательно адекватні. Все, всім гарного неба. Тобто гарного вечора, мирного неба. Все, пока-пока, побіг я додому.